У селищі Санта-Клауса, що у фінській Лапландії, ранній ранок, але робота вже кипить. Санта читає листи та милується дитячими малюнками, а ельфи готують подарунки до Різдва.
The preparations are going, going so well at the moment.
Приготування триває дуже добре. Ельфи старанно трудяться, вони працьовиті й дуже вправні.
The elves are working very hard at the moment.
Ми пам'ятаємо про це, і насправді це вони роблять усю роботу, а я просто зустрічаюся тут з людьми.
They are, they are hardworking, they are very skillful, we remember that. And they are actually doing all the work. What is Merry
Рік добігає кінця, і Санта вже перевірив важливий список.
Beautiful. Children at year twenty twenty-four have been very nice most of the time.
Діти у дві тисячі двадцять четвертому році були дуже хорошими більшу частину часу. Не можна вимагати завжди бути слухняними та добрими, це неможливо, але більшу частину часу діти поводяться добре.
It's, it's not that you demand to be nice and good all the time. It's not possible. But most of the time it's very good.
Якщо ви стараєтеся щосили, цього для мене достатньо.
When you try your best, that's enough for me.
Поки господар селища говорить з гостями, ельфи розбирають пошту. Перед Різдвом надходить тридцять тисяч листів щодня. Діти вітають Санту і просять подарунків.
I think uh, Legos are one thing that are always in the top three of the, uh, the wish list toys.
Гадаю, у першій трійці бажань завжди є конструктор Лего. Ще діти просять книжки й плюшевих ведмедів.
And then there are books, there are teddy bears.
Щороку в гості до Санти приїжджає понад шістсот тисяч туристів.
Ми давно хотіли приїхати сюди і подивитися, де живе Санта. Хотіли опинитися щонайближче до Північного полюса. І думаю, все це виправдало наші очікування або навіть перевершило. Я чекала на це все життя, і я привезла Санті подарунок. Це вишивка хрестиком із різдвяною ялинкою. Санта мені подякував, а я подумала, він отримав мій подарунок, тепер чекаю від нього.
Як завжди, Санта підготував традиційне різдвяне послання людям.
But I hope that people try to have some cheer in their life during the Christmas time.
Сподіваюся, люди намагатимуться додати трохи радості у своє життя під час Різдва, а якщо ви ще й допоможете комусь, це буде чудово.
And if you can help somebody else, that would be perfect.
Озирнувшись довкола, ви, можливо, побачите самотню людину.
If you look around, you might see some lonely people maybe. You can be a friend for them.
Можливо, ви зможете стати для неї другом, але головна ідея – це різдвяний настрій.
But Christmas cheer, this is the idea for this year.
Коли всі подарунки буде зібрано та упаковано, Санта-Клаус покладе їх у сани та разом з оленями вирушить у кругосвітню подорож.